Хто повинен понести інституційну, бодай, відповідальність за ситуацію? Ну, ми, ми знаємо, що там командувача оперативного командування було відставлено. Хто несе полі... інституційну відповідальність за ситуацію?
Бо це якраз приклад того, як українська влада замість того, щоб розбиратись в проблемах, просто шукає цапа відбувайла. Був знятий командувач оперативним командувачем, командуванням «Північ», який насправді жодної відповідальності за те, що відбулось, там не несе, оскільки він командував угрупованням наших військ до двадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Після цього там інший командувач, якого призначили за наполяганням верховного головнокомандувача безпосередньо Володимира Зеленського, який безпосередньо давав накази оці триматись, був на зв'язку, і це абсолютно операція, якою на кінцевій фазі керував Офіс президента. Ну, на жаль, от з такими трагічними наслідками.